Самі круті SMM в Луцьку прийшли до нас знімати
Ні, не знаю, чи самі круті в Луцьку, але. Ну, норм, типа.
контентіще. Контентіще.
Трохи шарим в этой теме.
Але щось Софія морозиться, чого не хоче підходити і розказувати про себе?
Стісняється, напевно.
Тут вона така фотогенічна, каже, що навпаки не фотогенічна. Ну нічого, ми зараз прийдемо в неї, уточнимо, що до чого.
Соня, підійди сюди.
Юра.
Да, Юра.
А як фамілія?
Величко.
Величко Юра. Мене Анатолій звати, Халєєв фамілія. Юра, як давно ви займаєтеся зйомкою відео і чи це є основна ваша робота взагалі?
Да, це основна робота, займаюся вже 2 роки. 2 роки займаюся. Перше, взагалі почав зі свого блогу, а потім мені запропонували там одну роботу, так само знімати. Чисто случайно я сидів, ми сиділи в одному кафе, там, коротше, було типу спілка чи щось таке.
Угу.
І такий Влад з Доброго туру такий каже: "А не хочеш, типу, в Карпати з'їздити за рекламу?" Я тоді ще знімав собі.
Куди? В Карпати?
Да, в Карпати безплатно за рекламу.
Типа ти їдеш в Карпати і знімаєш комусь, і за тебе все проплачують.
Да. Да.
Ну, прикольно, я би теж так поїхав.
І це, я такий: "Ну окей, давай зробимо це". Я зняв рекламу, залетіло на 500 тисяч. І такий Влад каже: "Давай, типу, будемо працювати". І все, і так почалось те, що я почав знімати не тільки собі, а типу іншим. А потім вже перестав собі знімати.
Добре. А що ти їм тоді знімав? Що це був за проект, чи що це взагалі було таке?
Це турагенція. Турагенція така, ну, молода в Луцьку, можна сказати, не така, що як оці, що по 10-20 років, в них вже всі свої клієнтські бази є. А це.
Але це турагенція, типу, яка по Україні тільки працює, чи вони. Ну,
Да, вже по країні. Вже, типу, і з Києва забирають людей, і з Луцька, і, типу, їдуть в Буковель, Закарпаття.
я поняв. Ну, коротше, це не ті, хто там в Турцію тебе відправляє, а вони саме, типу, спеціалізуються сам.
Да, саме по Україні. Ні, ну у них є тури, типу, по Європі так само.
А як турагенція називається?
Добрий тур.
Добрий тур турагенція. І що, нормальний тур там чи таке собі?
Ні, чесно, прикольно. Мені дуже сподобалось те, що в них нема.
Те, що безплатно.
Ні, не те, що безплатно.
<laughs>
<laughs> А те, що в них нема такого, як, знаєте, в школі гід, і він там вам розказує там про кожну, не знаю, хату, яка там збудували, ще щось.
Угу.
А це, типу, більш такий спокійний тур, і, типу, ти робиш в ньому по факту, що хочеш. Типу, ти не прив'язаний до самого туру.
Угу. Поняв. Ну добре, а взагалі ж ти починав, наскільки я розумію, з того, що ти колись, коли до нас 2 роки назад приходив, чи це рік було?
Ні. Зимою я приходив.
Ви ще ж тоді не займали. Ти Софію тоді не був, наскільки я розумію.
Чи рік? Чи коли рік, напевно?
Ну, да, десь, ну, десь мінімум рік, мені здається.
Ні, Соня, коли це було, коли я приходив на 4К онлайн? На 4К онлайн, коли я приходив?
Нам чуть-чуть покажемо Соні. Ну, показали її руку, потім покажемо повністю.
Знаю, ну десь
Десь зимою. Я ще пам'ятаю, тут ще таке було мільйон менеджерів сиділо.
І ви тоді. Так.
<laughs> І всі, коли знімаєш відос, всі дивляться на тебе.
І дуже неудобно було, типу?
І ще був, блін, Паша, да? Паша вроді.
Який Паша? А, Паша оцей такий, що колись працював на Дніпровському офісі?
Ні-ні-ні, вас знімає теж.
З бородою.
Чи не Паша?
З бородою. Іван. Іван той, що в синтетику працював, здається.
Ні-ні-ні-ні. Да, давайте я покажу, вас теж він знімає.
Ну, давай.
Ну, коротше, я щось чи почав над ним шутити, він щось на мене обідався. В той час. Я не знаю, чи зараз, ну.
Ну добре, але ви тоді вже з Сонією знімали, типу, чи ти був сам?
Ні, тоді Соні.
Сам. Ну, наскільки.
Тоді ми з Соні знімали, але й не все.
Добре, давай так. Давай поговоримо про цифри. Скільки ви зараз ведете проєктів?
П'ять.
5 проєктів. А це секрет розказати яких чи не секрет?
Та ні, геть не секрет.
Це ми, 4К, це цей Авідес, точно.
Це Авідес, це Атланта нерухомість, дитячий садочок Плай і преміум суші.
Так, 3, 4. Окей. Скільки ви за це отримуєте гроші?
А це да, це
От і Соня знов.
Так.
Це конфіденційна інформація, да? Тобто навіть намікнути не можете?
О, оце.
А, оце? А ну показуй.
<laughs> Я не знаю, чого.
Це Іван. Іван працював в Авідесі. Ой, та й в Авідесі теж. І в Синтетику.
Ні, не ну,
Оце що спочатку, це Міша.
Міша. Міша тоді щось на мене обідався.
Міша, да, це наш помічник і таргетолог
Міша тоді щось на мене обідався.
на даний момент.
Бо я на нього казав Паша, він на мене обідався.
А, Міша, не обіжайся. Він вже знає, що ти Міша.
Ну, не обіжайся, да.
А ти спеціально тоді говорив на нього Паша?
Ну, тепер вже. Ні, я чесно, я думав, що він Паша. Типу. Мені хтось HR вроді би минулий сказав, що він Паша. І я такий щось запомнив Паша, Паша.
Ну окей, добре. Вас 5, от це основний ваш там заробіток, наскільки я розумію, основна ваша робота.
Угу.
Як проходить ваш день, як проходить тиждень, типу, скільки ви часу приділяєте роботі, скільки послуги ваші коштують, ви не хочете казати, ну а вдруг хтось зацікавиться і там скаже, да, мені підходить там, за стільки-то відео, в принципі, хай приходять, знімають. Чого стісняєтеся говорити суму?
Та. Ні, ну бо в кожного це індивідуально.
В кожної компанії, да?
Ну, це залежить від роботи.
Ну добре, то хоча б вилка цін від і до.
Ну, берем.
10, 15, 20.
10, 15, 20.
Ну, це каже. Це да. Типа, чи це ще може таргет підключати. Ну, типа, в загальному.
Типу, ви ще й таргет запускаєте, чи що?
Да. Ну, типа, я не прям експерт, ну базу знаю і можу запустити, типу, спокійно.
Експерт.
Ну, це не так складно, як здається.
Угу. Многорукий многоног. Бачите, вони і відео знімають, і таргет запускають.
Насправді. Ні, насправді дуже багато часу взагалі на зйомки йде. Бо, типу, зйомки це тільки така маленька частина. Ще треба придумати ідеї, змонтувати, ну, багато чого, типу. Це ж не просто зняв і все. Це, типу, така ціла воронка йде.
Цепочка всього.
Ну, прикольно. Добре, ви нам знімаєте. Скільки, до речі, ви знімаєте в тиждень нам? 10-12 відео?
Десь так, да.
10-12 відео знімаєте, і, типу, ми виставляємо по 2-3 відео. Поняв. Окей.
Да, виставляйте більше. Настя, виставляй більше.
То ви. Настя буде виставляти більше. Що тут остається робити? Добре, а тобто ви на один проект по факту скільки? 2 дні приділяєте в тиждень чи день?
День, да. Ну, по факту, за день можна зробити всю роботу.
День на тиждень. Тобто у вас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя ви віддихаєте.
Да, ну, типу, як.
Їдете в Карпати безплатно <laughs> знімати цей, да?
Ні. Ні. Карпати їде.
Ага, зрозумів. Добре. А що саме складне? Де ви берете ідеї, що складно, а що легко?
Чесно, <laughs> ідеї беремо в чата GPT. Але саме головне — це правильно йому формулювати, що ти хочеш. Ну, ти все рівно береш ідею з GPT, але ти все рівно мусиш її переробити. Ну, бо це просто сира банальщина, типу. Все рівно береться, правильно прописується сценарій, як він плюс-мінус має бути. І вже він генерує, далі ми вже перероблюємо все. Ну, якщо тако. І інколи, типу, свої ідеї.
Ну, а що саме важке? Є щось важке в роботі?
Саме важке — ідеї придумати. Бо коли кожен день придумаєш, це.
Ну, ти ж кажеш, що GPT придумує ідеї.
Ну так, але все рівно це ти мусиш сформулювати, що ти хочеш. Ну, перше діло. Першим ділом сформулюєш. Далі він тобі видає. Ти передивляєшся всі, які є варіанти, вибираєш зі 100 одного, а потім все рівно його перероблюєш.
Угу.
Якщо.
Добре, не буду довго мучити. І останнє. Що би ти порекомендував там, підприємцям чи бізнесам, що стосується саме сторони соцмереж? Типу, знімати самому, чи наймати краще професіоналів, які будуть для вас знімати? Чи... Так.
Я поняв запитання, в першу чергу, це що, ну, мені здається, це моя суб'єктивна думка.
Ну, да, кажи так, як ти думаєш, ну, без всяких там придумувань.
Щоб все рівно в будь-якому бізнесі, який знімається, має бути власник, щоб він теж знімався. Це дуже класно, бо, типу, люди бачать ну, самого власника і більш така довіра, типу, до бізнесу, ніж хтось інший знімає.
Добре.
Ну, це така моя порада.
Ну, і мені здається, що вона правильна. А питання, чи ти погоджуєшся з тим, що, наприклад, ви коли знімаєте відео, ви качаєте свій власний бренд. Типу, вашу впізнаваність.
Ну, відчасти, так. Да.
Своє лице, да.
Ну, типа кейси, да.
А потім, в якийсь момент, чого це може бути погано, мені здається, для власників бізнесу, що в якийсь момент ви можете сказати, ну, коли ви вже там почали приносити результати, що дивись, ти нам платиш 10, ти або платиш 20, або ми не знімаємо тобі, і в тебе далі нема продажів. І власник, розуміючи це, що він залежний від вас, починає платити 20. Таке може бути взагалі чи ні? Ну, типу, я веду до чого? Чи є можливість того, що Чи мінус в тому, що, наприклад, хтось заказує послуги SMM, що в якийсь момент цей SMM, типу, там, розкачавши себе, може просто підняти ціну, і власник бізнесу має погоджуватися обов'язково на його умови, тому що по-іншому в нього вже не буде трафіка.
Та чого? Може бути трафік інший. І без SMM. Ну, мені здається.
Ну, а як без SMM, якщо ж ну, він, типу, прив'язаний? От, наприклад, ви робите завжди контент.
Ну окей. Ні, окей, да. Ми беремо про бренди, наприклад, Кеті Софу, да, візьмемо.
Да, давай. Так.
І що, пішла Марічка, да, Марічка звати. Все рівно їх всі знають, типа, через Кеті Софу саму, а не через Марічку. І вона сама знімає і, типа, ок.
Ну да. Ну да, але в майбутньому.
Вона не втратила популярність чи ще щось. Через те, що пішов SMM.
Тобто ти маєш на увазі, пішов SMM, а власниця почала далі знімати, типу?
Да.
Ну от я до цього й вів. І в мене було питання, чи не буде там такого, знаєш, може у вас були такі кейси, чи ви десь там стикались з таким, що дуже падає популярність там, чи прибутковість бізнесу через те, що, наприклад, іде один SMM, і людина приходить менш досвідчена, людина, яка там, в якої менш прокачане лице, ну, типу, ваш бренд, так би мовити. Чи...
Та все рівно, ну, типу, ну, ви ж вибираєте, наприклад, на роботу кого. Ну, кого?
Ну, звісно.
Ви ж не будете вибирати якогось слабшого чи сильнішого. Тут або один, або той. Ну, типу, ви ж самі бачите по людині зразу, кого ви вибираєте. Типа, любий власник не буде вибирати слабшого.
Ну, це точно, це точно.
Ну, в будь-якому випадку. Ні?
Просто не завжди, воно, дивися, є Інтертрейд, да? І там була оця Ліза.
Угу.
Вона, типу, їх плотно качала, я впевнений. І коли прийшла ця нова SMM, ну да, в неї груди великі, типу, базару ноль, вона цепляє чоловічу аудиторію, типу, але мені здається, що все одно нема такої активності, як була, коли була Ліза. І Ліза, типу, на Інтертрейді заробляла офігенні гроші, потім собі вирішила, ну все, я, типу, їду собі в Київ, чи куди вона там поїхала, наскільки я розумію. І, ну і все, типу, а Інтертрейд залишився, типу, у розбитого корита, так сказати.
Та чого розбито? У них все окей з переглядами. Замінили людину, в них зараз все ок.
Але сам факт, типу, що, ну, по-любому, мені здається, що впали в них трохи перегляди, бо Ліза все-таки, ну, я по відео суджу, типу, скільки набирають.
Ні, я типу чув, що вони в Фейсбуці в них зросли перегляди набагато більше. В 10 разів вроді би, чи скільки.
Ну,
Ну, щось я таке чув.
це через цю дівчину чи через те, що Тарас почав знімати ці подкасти?
Ні,
Там інший тип контенту, типу, да?
через те, що трошки вони переформатували тип контенту. Типа, не те, що переформатували, вони те, що не любить Фейсбук, вони все це обрали.
Ага.
Там слова і так далі, поведінку, і типу пішов бум.
Ну, але там він більше знімається, Тарас має на увазі, да?
Ні, то ж знімає ця дівчина, да.
Ні? І ця дівчина теж?
От така.
Та тут треба просто підхід до контенту взяти і все. Ну, це різно, типу.
Ясно. Ну, коротше, ти рекомендуєш, щоб власник бізнесу десь частково знімався, але і професіоналів наймали.
Да, щоб хоча б люди бачили.
Чи ні? Чи я неправильно тебе зрозумів?
Та можна і так, і так. Ну, якщо власник має багато часу, прям дуже багато часу, то я думаю, що це йому тільки буде на плюс, коли я знімаю.
Можна самому, а можна гібридно, да. Коротше, якщо у вас часу не дуже багато, тоді Юру запрошуйте. <laughs> І Софію.
Ні, ну, типу, можна і комбінувати і те, і те, але.
І вони вам будуть піліть контент. Контент хороший. Перший, до речі, перший тиждень мені не дуже сподобався. І в тебе, Софія, більш емоційна? Да. Ти менш емоційний, ти такий більш серйозний. Типу, хоча мені здавалося, що ти, так як людина, яка знімає багато відео, типу, ти мав би бути дуже там відвертий, розкритий, розкутий, от такий, знаєш.
Ні, то це просто перші зйомки. Це так завжди. Як тільки перші зйомки десь щось нове, ти все рівно не.
Ну, типу, я не доказав, що другий тиждень вже було краще, типу, але все одно Софія молодець. Типу, в тебе ти більш розкута в відео. І фотогенічно, дивись, яка картинка виходить. Коротше, не знаю, чи буде цікаво комусь це відео, надіюсь, що буде, і десь може навіть корисне. Спасибі. Всім гарного дня.